23 травня у дату відзначення Дня героїв у Грозинському ліцеї відбулося відкриття меморіальної дошки загиблому воїну. Дмитрий Река народився 26 вересня 1995 року в селі Грозине Коростенського району. У рідному селі закінчив школу та вступив до Житомирського медичного інституту на спеціальність зубний технік. У листопаді 2015 року він розпочав строкову військову службу у Збройних силах України. З 2019 року Дмитрий Река брав участь у відсічі збройної агресії Російської Федерації на сході країни. З початком війни у 2022 році був мобілізований і продовжив службу у складі військової частини А-2167. Як старший солдат-кулеметник стрілецького батальйону брав участь у бойових операціях. 28 січня 2023 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Вугледар Донецької області Дмитрий Река отримав важкі поранення внаслідок мінометного обстрілу. Його було доставлено до Дніпропетровської обласної лікарні. На жаль, 2 лютого цього ж року захисник помер. На подвір'ї рідної школи зібралися вчителі, учні, односельчани, представники міської влади, аби віддати шану загиблому герою.
Сьогодні в нашій державі відзначається День Героїв, і символічно, що зараз в цей день якраз ми відкриваємо дошку меморіальну нашому герою, молодій людині. Я щиро вдячний родині, мамі за те, що вона виховала такого героя. Меморіальна дошка буде тут знаходитися, і всі випускники, вихованці, учні ліцею будуть бачити, хто з ними навчався, герой, який поклав своє життя, захищаючи нашу державу. Це є приклад для нас, приклад для всіх.
В урочистому відкритті пам'ятної дошки загиблому герою взяли участь міський голова Володимир Москаленко та мама захисника Наталія Река. За виявлений героїзм та незламний дух у боротьбі за свободу України Дмитрий Река нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Захисник був справжнім воїном, гідним сином України, який вірив у майбутнє своєї батьківщини та віддав за неї найцінніше – своє життя. Вічна пам'ять та шана герою.